Українське свято Колодій мало свої кулінарні традиції. Оскільки це було останнє гуляння перед найсуворішим постом, справляли його гучно, весело та смачно. На цей тиждень готували велике розмаїття страв, основним компонентом яких були молочні продукти. Вареники – основна, головна страва колодія. Зазвичай їх готували з сиром і обов'язково щедро змащували вершковим маслом. Звичай приготування вареників існував ще за часів трипільської культури. Вареники символізували молодий місяць, який у свою чергу був символом жіночої енергії. Окрім вареників, готували інші страви на основі молочних продуктів. Сирники, сирні баби, локшину та галушки також варили на молоці. А з молока робили ряжанку, колотуху, розтирачку, кисіль. Всі каші також готувалися у цей тиждень виключно на молоці.